Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми поговоримо про проект «Київ самобутній» з гостем нашої програми. Це Сергій Крушановський, голова Подільської районної адміністрації в місті Києві. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, от неодноразово доводилося чути з уст голови КМДА Олександра Попова, що є такий проект «Київ самобутній», що його будуть реалізовувати. На якій стадії ця реалізація і коли побачимо якісь певні результати, а можливо вони вже є?
І результати є, і проєкт є. Ну, по-перше, мені приємно сказати, що міська влада опікується не тільки забезпеченням життєдіяльності міста поточної, а й перспективи його розвитку. От багато подорожуємо по світу, зараз достатньо багато українських подорожує по світу. Ми бачимо такі визначні місця, як Стара Прага, так, Рига, Таллін, туди, куди з'їжджаються в центр міста, побачити старе місто, дуже багато туристів. В Києві фактично такого місця немає. І ідея, яка виникла, це створити в Києві якраз той осередок старе місце, на яке би приходили би як кияни, так і гості столиці, так і туристи. І ця назва «Київ самобутній», вона найбільше підкреслює самобутність самого Києва. І так трапилося, що якраз саме найбільша історична така, ну, Частина міста – це на Подолі.
Частина міста.
Хоча проєкт «Київ самобутній» охоплює не тільки Подол. Взагалі цей проєкт – це є концепція в першу чергу. Концепція, як якщо ми будемо говорити, аналогію проводити, це як коли ми збираємо на Майдані Незалежності ялинку, так, спочатку ставимо стол, а потім вже на нього нанизуємо ялинки, і потім, виходить, прикрашуємо, виходить святкова ялинка. Таким чином і концепція «Київ самобутній» побудована на цьому. Тобто це не розробка концепції бачення розвитку історичної частини міста, а на нього вже нанизуються проекти. І ми бачимо, що частина вже цієї концепції, вона вже живе своїм життям в рамках загальної концепції. І можемо говорити, що, наприклад, такі вже відомі будівництва, як реконструкція Контрактової площі, так, як відновлення пам'ятника Магдебурзькому праву, сходи Магдебурзького права. Це є вже елементи концепції «Київ самобутній».
Насправді не збудувати, а головне зберегти, тому що Київ має свою історичну цінність, так?
Головне зберегти.
Як в цьому розумінні підходити?
Ну, по-перше,
Долучайте спеціалістів, істориків, можливо, архітекторів, так, щоб відроджувати. Так?
знаєте, ми з самого початку пішли по розвитку цієї концепції знизу, з залученням громадськості. І ідея, яка виникла, це за ініціативи голови Київської міської адміністрації Олександра Палича, вона знайшла підтримку в першу чергу у архітекторів, так? А потім, для того, щоб зрозуміти, чи вірним шляхом ми рухаємося, чи отримає це підтримку, була створена робоча група. Перших, кого ми запросили, наприклад, Києво-Могилянську академію з її величезним потенціалом і всім відомою незаангажованістю до якихось проєктів, які робить міська влада. Тобто ми таким чином почали залучати громадськість. Це і громадські організації зараз долучаються до цього. Проєкт сам по собі відкритий, створений сайт на порталі Київської міської адміністрації. Зараз ми залучили Асоціацію туристичних компаній України. Вони розробляють достатньо великий портал туристичний, так, і ми на цьому порталі теж проводимо обговорення цього проєкту «Київ самобутній». Зараз є ідея на цьому ж порталі організувати клуб любителів Подолу для того, щоб не тільки в рамках обговорення цієї концепції, так, а й залучення широких верств громадськості для своїх ідей. Ми приймаємо просто навіть представників громадськості, архітектурних спілок, просто людей, які не байдужі.
Вже приймаєте, є, люди відгукуються.
Вже приходять, вже люди відгукуються. Так, <clears throat> зараз ці всі ідеї, вони обговорюються, і як частинки кожен проєкт, Київ самобутній сам по собі концепція, вона передбачає, що по розвитку кожної частинки чи Подолу, так, чи ідеї, це окремі проекти. Окремі проекти, які повинні бути пов'язані одною ідеєю. Ідеєю зберегти і відновити історичне середовище самого найкращого міста – це Київ.
Відносно пішохідної зони на Подолі, вже зрозуміло, як все виглядатиме, тому що там планується збудувати і, ну, можливо, реконструювати і ресторани, і, можливо, готелі, і для того, щоб туристу було зручно прийти, побачити історичний центр міста, водночас піти там пообідати, провести якийсь вільний свій час. Тобто на сьогодні вже є бачення цілісне.
Ви знаєте, розвиток інфраструктури навколо проєкту – це не є первинною задачею, так, завданням. Первинним і готелі, ресторани, якісь ще комплекси, вони по-любому вони будуть відкриватися тоді, коли наповнення самої ідеї створення цієї і пішохідної зони, так, і інших зон, ми можемо сьогодні про це поговорити, це воно вже буде як похідна від самої ідеї розвитку цієї території. Наприклад, якщо говорити про пішохідну зону, то в концепції створення цієї пішохідної зони є вже існуюча на сьогоднішній день пішохідна зона, фактично, так, це Андріївський узвіз. Але Ми продовжили цю ідею. Це пішохідна контрактова площа, це пішохідна вулиця Сагайдачного, це пішохідна поштова площа, це пішохідна алея до пам'ятника Магдебурзькому праву, це сходи наверх на Володимирську гірку і знову ж таки повертаємося до Андріївського узвозу. Таке пішохідне кільце дозволить побачити не тільки один Андріївський узвіз, а в цілому, ну, красу цієї старої історичної частини.
Водії вас зрозуміють, пане Сергію?
А саме цікаве, що, звісно, обов'язково.
Ще прораховували логісти яким чином?
Саме цікаве, що ця концепція якраз і передбачає, що має бути таким чином влаштовано, щоб водії не бачили якихось негараздів, ну, в рухові. Наприклад, концепція передбачає, ми робимо зараз поштову площу. Так? Вже відкрито перший тунель, вже відкрито поворот на сьогоднішній день з набережної Хрещатицької на Володимирську. До Дня визволення Києва планується відкрити вже другий тунель до 6 листопада і до Дня Києва закінчити повністю благоустрій цієї поштової площі. Тобто вже є транспортна розв'язка, яка не заважає пішохідній зоні і в забезпечення руху по цій транспортній розв'язці має зменшити набагато кількість заторів автомобільних, так, які на цій території, ну, всім відомо. Тому що від цього стоїть і Хрещатик, від цього стоїть і весь центр, тому що не можна виїхати через Подол. Але прорахунок транспортного руху, він іде не просто виходячи з проєктів. Це дуже серйозний математичний прорахунок. Іде, розрахунок іде. Так? І, наприклад, ідея цих розв'язок, в тому числі і будівництво Подільсько-Воскресенського мостового переходу, суть, яка полягає в тому числі в проєкті «Київ самобутній», це взагалі транспорт транзитний вивести з старої частини Подолу. Там транспорт, який має заїжджати на Поділ, на стару частину, це тільки транспорт тих, хто там або живе, або працює, або туристичний транспорт. Весь транзитний поток, який сьогодні йде через стару частину Подолу, він має бути виведений на набережну Хрещатицьку, набережну Лугову і через Подільсько-Воскресенський мостовий перехід розповсюджуватись далі по іншим зонам. Це поліпшить екологію, це дасть можливість відновити дорожню частину, провести ремонти, провести роботи по реконструкції мереж і саме організувати, в основному передбачається, що частина Подолу рух буде організований односторонні вулиці, більша частина вулиць Подолу стане односторонніми. Але таким чином, щоб навіть в цій старій частині не створювати заторів, для транспорту.
Пане Сергію, от ви сказали, що головна мета – це показати історичну цінність Києва, а водночас не виключаєте, так, що будуть ресторани, можливо, магазини, там, кафе. А з іншого боку, так само на сьогодні надходять пропозиції на сайті КМДА, ми можемо побачити. От чи не вважаєте ви, що от в українських реаліях можна будь-яку ідею спотворити? Тобто, що я маю на увазі, в нас, ми знаємо, яке сильне там київське лобі, людина захоче відкрити ресторан в історичній частині міста. Зрозуміло, ви там не погодитесь, чи ваші колеги не погодяться. Але якщо буде тиск певний, ви це, ну, якби, яким чином на сьогодні ви дійсно готові, ну, до кінця відстоювати цю історичну цінність Києва?
Це можна відстояти тільки одним чином, якщо передати реалізацію самого проекту громадськості. Не владі, а громадськості. Влада має виконувати свої функції. Так? Це організація транспортних потоків, це реконструкція мереж, так? Це, ну, в цілому концепція розвитку території. Але якраз і виникла пропозиція створити фонд громадських ініціатив, які мають очолювати, ну, люди, які мають і ім'я в Україні, так, і наші сучасники, і фахівці, і до яких була би в першу чергу довіра. І всі проекти, а я вже говорив, що Київ самобутній – це як концепція, на яку нанизуються проекти, і кожен проект живе своїм життям, з <clears throat> своїм фінансуванням і своїм виконанням в рамках цілої концепції. Ну, наприклад, ідуть пропозиції зараз від меценатів, від інвесторів по не будівництву багатоповерхових будинків, так, а по будівництву музеїв, по будівництву якихось культурних або культурологічних комплексів, так, які би не вибивалися з загального вигляду Подолу і дозволили би якраз перетворювати це середовище на такий духовний центр. Рішення має приймати громадськість. І якраз і міська влада і пропонує зараз концепцію створення такого фонду громадських ініціатив, де би громадськість і вирішувала той проект, того ж самого, як ви кажете, ресторану, чи того ж самого там отелю, чи в тому числі і будівництво, або не стільки будівництво, а скільки реконструкція існуючих будівель, так, з іншим цільовим призначенням, з призначенням розміщення там музею. Є пропозиції, наприклад, там музей Гончара, музей Франка. Є інші цінності, в яких вже на сьогоднішній день інвестори або меценати готові вкладувати гроші не тільки в саму побудову цього музею, але і в розвиток всієї інфраструктури навколо. Реконструкція будинку, в якому буде знаходитися, реконструкція мереж, які будуть, організація інфраструктури поряд з цим об'єктом. І це має визначати громадськість.
Під проект «Київ самобутній» на сьогодні є бюджет міста? Тому що от, зрозуміло, що дороги, реконструкція і будівництво розв'язок – це, в принципі, завдання влади зробити. Так? Якщо говорити про мистецькі центри, про музеї, це завдання громадськості. Так? Ви сказали, що буде громадськість, будуть подавати пропозиції, будуть шукати кошти, гроші, яким чином це все відродити і створити. От. А ну, яким чином на рівні міста це пропонується сьогодні фінансувати цей проект?
Ну, дивіться, є в будь-якому випадку в бюджеті міста передбачаються кошти на ті функції, які виконує місто. Так, я вже їх говорив, це і транспортні розв'язки, і заміна мереж, і те, що стосується сфери житлового господарства. І місто і так виконує ці функції, так, і так передбачається бюджет. І в будь-якому випадку тепер ці роботи мають проводитись в рамках цієї концепції, про яку ми говоримо, послідовно і розуміючи етапність цих робіт. Тому що не можна, наприклад, зробити вулицю Сагайдачного пішохідною, так, або її частину, як на першому етапі планується в зв'язку з розв'язкою, теж поступовим, не переклавши мережі цьому. І місто має виконати ці функції, які вони мають зробити, ну, які передбачені. А от після реконструкції, я це просто як приклад, після реконструкції цих мереж на пішохідній частині вже концепцію, що буде на цій пішохідній частині, чи готель, чи ресторан, чи просто, як ми бачимо, що це має бути центр, куди прийдуть митці, куди прийдуть артисти, куди прийдуть музиканти, так, от частина чи Сагайдачна пішохідна, має визначати вже громадськість.
На завершення нашої розмови дуже коротко, ви сказали дійсно, що постійно змінюється концепція, тому що будуть пропозиції від громадськості, але на якомусь такому перехідному етапі буде презентація, тобто основного цього, можливо, те, що ви сьогодні принесли до нашого ефіру.
Я не зря згадав з самого початку Києво-Могилянську академію, так, тому що вони достатньо активно включилися в роботу як робоча група, в першу чергу. Так? І ми плануємо якраз на базі, є така пропозиція, на базі Києво-Могилянської академії провести широку презентацію цієї концепції. Це перше. Другий момент.
На території Подільської адміністрації ми плануємо зробити, ну, центр постійного обговорення цієї концепції, в тому числі з наглядними якимись посібниками, які ми теж хочемо виставити і перед адміністрацією, і всередині фоє, наприклад, так, щоб люди, яким це цікаво, могли прийти, ознайомитись, подивитися, зайти на сайт, залишити свої пропозиції, відгуки, прийняти участь на тих чи інших етапах. Тобто ми хочемо, щоб цей проект був максимально відкритий і отримав максимальне обговорення. Тому що тільки таким чином, через максимальне обговорення, можна визначити, чи сприймає взагалі, ну, людина, мешканець Подолу, киянин, гость міста Києва, чи взагалі сприймається ця концепція, чи ні. Має бути зворотній зв'язок. Без зворотнього зв'язку все, що би не планувалося робити владою, воно не отримає підтримки, тільки через зворотній зв'язок. І це ми збираємось робити.
Пане Сергію, я сподіваюся, що вас почують. Глядачам нагадую, дякую вам за розмову.
Ми теж сподіваємося.
Глядачам нагадую, що це була думка Сергія Крушановського, голови Подільської районної державної адміністрації в місті Києві. Залишайтеся з нами, на все добре.